Запах, як коли риба пропадає, мабуть, такий. Ввечері, наприклад, коли піднімається пара, то чути цей запах. Ну, неприємно. Нічого приємного в цьому немає.
Вонища, ужас, короче, идет. Особенно вот с этого ставка.
Сморід кошмар просто, особливо з цього ставка, бо й на тих теж забруднені, але такого запаху немає.
Если на тех, ну, тоже вроде грязно, но как бы такого запаха нет.
А саме тут на цьому ставку конкретно є проблема.
То вот именно в этом ставке конкретно <laughs> это проблема.
Погано ставлюся, але тут, здається, завжди таке було. Скільки тут ставки, скільки, коли тільки жара, тут завжди так.
Полтавці скаржаться на нестерпний сморід від ставка у мікрорайоні Сади-2. Зараз вода забруднена та нещодавно вода почала цвісти. Як розповіла провідний гідролог Віра Смирнова, цей ставок був створений як резервна водойма для скиду аварійних зливів каналізації. Додає, що існують і інші причини такого стану ставка.
Ставки, які знаходяться на садах, потерпають від двох оцих сильно факторів. Це фактор глобальних змін клімату, тобто збільшення випаровування, обміління і зменшення приточності води, а погана якість води через те, що туди скидаються забруднені стоки, хімікати і так далі.
Але ситуація може поліпшитися, коли прийдуть дощі та прохолода, додала Віра Смирнова.
Восени або навіть взимку, коли підуть дощі, інтенсивно водойму, можливо, буде промита і наповниться заново. І якщо не буде такого забруднення, то вона часом може відновитися, тобто це ще не кінець.
Ставок був обстежений фахівцями ще у квітні, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат. Зазначає, що за результатами обстеження був складений акт, який Державною екологічною інспекцією направлений до прокуратури.
Було виявлений факт, що в колодязях вода жовтого кольору. По її результатам був складений акт, були відобрані проби води. Після цього проби зробили аналіз, знайшли там домішки. І Державна екологічна інспекція обласна направила матеріали до прокуратури.
Зараз відбувається досудове розслідування. Всі матеріали екологічної інспекції щодо ставка на Садах 2 долучені до справи, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
26 квітня цього року прокурори Полтавської окружної прокуратури за результатами моніторингу медіа Внесли до ЄРДР відомості за частиною першої статті 242 Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Лист екологів, який надійшов до прокуратури у середині травня, долучений до матеріалів цього кримінального провадження. Досудове розслідування триває.
Стан води у забрудненому ставку продовжують моніторити і в найближчий час планується повторне обстеження водойми, наголосив Віктор Булат.